четвертого квітня, Всесвітній день мінної просвіти, рятувальники Прикарпаття провели інформаційно-просвітницькі заходи по всій території області. У всіх класах безпеки області, а також у закладах освіти відбулися заняття, спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо мінної безпеки. Загалом заходами було охоплено близько двох тисяч дітей. Під час занять фахівці Д С Н С розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та алгоритмом дій у разі їх виявлення. Щоб інформація краще засвоювалася, використовували інтерактивні методи навчання, презентації, відеоматеріали та ігрові формати, розроблені ЮНІСЕФ з Д С Н С. Працівники Д С Н С нагадали про те, що ворог здійснює вербування підлітків в інтернеті.
Е, Сьогодні ми побували в класі безпеки, дізналися багато про е, мінну безпеку, про те, як можна уникнути пожежі, що є причиною пожежі. Дізналися в- багато видів різних мін, як їх можна уникати, також про безпеку в горах. Е, Можна зателефонувати, якщо ви побачили міну або якийсь небезпечний вибуховий предмет, бажано зателефонувати в сто один.
Нагадаємо, що з дві тисячі двадцять другого року Україна є найбільш замінованою країною у світі, і небезпека залишається високою. Діти можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети навіть під час звичайної прогулянки, особливо в місцевостях, де велися бойові дії. Тому рятувальники закликають дорослих та педагогів приділяти особливу увагу навчанню дітей мінній безпеці.
Ми сьогодні були в класі безпеки в Д С Н С України. Нам рятувальники розповіли багато цікавої інформації про міни і про мінну безпеку, як її уникати. Не можна чіпати, треба дивитися на попереджувальні знаки і не заходити на невідомі території, про які ми ще не знаємо. Якщо ми натрапили на міну, потрібно повідомляти Д С Н С.
Важливо, щоб кожен знав три головні правила: не підходь, не чіпай, сто один набирай.